Привіт, мої неймовірні геймери! Продовжуємо з вами грати в файну, неймовірну, чарівну гру Kingdom Rush. Сьогодні у нас з вами на черзі наступна місія, яку ми будемо проходити новим нашим геройчиком безкоштовним, якого отримали минулий раз, Алерією. І якраз потестимо її, подивимося, на що вона спроможна, які має навики і взагалі, як вона буде лупити ворогів. Здоров'ячко в неї середнє, при ближньому бої вона також не має якихось таких значних даних показників, але вона дальнік. Дальнік може лупити з дальньої відстані і має доволі велику швидкість. І я думаю, саме ці якості нам з вами допоможуть у цій неймовірній битві. І так, Цитадель. В нас пішло декілька днів на те, щоб добратися до Лінерії. Тепер ми повинні закріпитись в її стінах. Король вирішив посилити ваші і без того війська ще двома підрозділами. Чарівники обезпечать вам мощну вогневу підтримку, а горді паладіни піднімуть бойовий дух солдат своєю відвагою. Ну, подивимося, щось очікує нас таке доволі, мені здається, цікаве і щось, ну, прям таке неймовірне. І так, відкриті нові башні. Ми маємо башню чарівників 4 рівня, дуже високий урон, ефективно проти ворогів у латах. Ну, тобто проти таких міцних, кованих хлопців. І казарма 4 рівня у нас святость. Призиває паладінів в тяжкій броні, які можуть доволі довго стримувати ворогів. Ну файно, супер, народ. Ми тепер вже маємо дві башні 4 рівня. Я не знаю, максимальний це рівень чи не максимальний, але випробуємо. Так, це в нас Алерія. Де в нас Алерія? Ось наша Алерія. Така файна, файна воїтельниця, там, як, не знаю, Ксена чи ще там, не знаю, якийсь там гарний, файний геройчик. Так, в нас тут з вами, як я бачу, три лінії, три сторони, з якої нас будуть атакувати, і з якої нам треба буде мати захист. Ми маємо вже в наявності паладінів. Я їх не створював, мені вони були дані на початку, мабуть, для того, щоб можна було стримувати цих ворогів. І давайте розпочнемо будівництво. Так, я пропоную. Що я пропоную? Я пропоную тут залупити магів.
Тут поставить лучників. Мені от, ну, прям здається, що таку першу лінію оборони ми повинні мати доволі таку міцну. Тут ми поставимо казарму. І тут ми також поставимо казарму. Тобто в нас будуть паладіни, і вони будуть підкріплені піхотою, яка поки в нас немає якихось таких гарних обладунків, але тим паче все одно так, давайте тут також залупимо магів. І на цьому наші з вами хлопці-бабосики закінчуються. Будемо їх здобувати вже протягом гри. Ну, давайте розпочнемо. Чого його чекати і томіть. Подивимося, що нам принесе ця місія і які тут будуть нові вороги. Або, можливо, будуть тут іти ті вороги, з якими ми вже з вами справу мали. Так, давайте поставимо тут десь по центру Валерію і Валерію. Валерія, Алерія, Алерія. Будемо дивитися, як вона буде лупити. Так, Алерія, ти там що, поближче треба чи що? Так, давайте потестимо цю нашу воїтельницю. Я просто не знаю, якщо чесно, на що вона там спроможна, які вона має такі навики. Вона у нас поки на першому рівні не дуже, скажімо, поки блещет якби якимось там неймовірним уроном, але подивимося, це лише початок. Так, давайте її сюди, глянемо, ці хлопці будуть розходитися в сторону. Так, Алерія в нас вже... О, це вже щось поярче. Вона вже прокачалася у нас з вами на другий рівень і має навик стріляти не однією стрілою, якби, а одразу декількома. Так, давайте прокачаємо лучників наших. Доволі динамічно темний рицар. Ідуть на нас вороги. Так, по одному. Темний рицар. Темний рицар. Соблазнишся темною силою рицарів в повному бойових обладунках. Майже не помічає ворожих атак. Низька швидкість, але дуже мощний захист. Ну що ж, давайте подивимося, наскільки в нього мощний. Так, вороги в міцних обладунках. Деякі вороги носять тяжкі обладунки і майже не, ну, до фізичного урону не мають ніякого, якби, ну, не можна їм нанести фізичний урон. Тому треба використовувати магію. Мабуть, саме для цього нам і були дані оце от башні 4 рівня магів, які будемо з вами, ну, прокачувати. Будемо прокачувати пізніше. Так, Алерія, біжи сюди. Хто в нас тут? Орки, гобліни, шамани. Орки, гобліни, шамани. Давайте ми орки, гобліни, шамани. Гобліни в нас не мають якби таких якихось значних якостей. Забувся зовсім про наше підкріплення. А тут давайте лупанемо ми метеором, тому що їх доволі багатенько.
Так, Алерія, я пам'ятаю, що вона ближник такий собі, не дуже. Але дивіться, як луплять паладіни. Паладіни просто чумові черті, і поки вони в нас ну, мають просто 100% показник. Це в плані того, що ще жодного з них не було якби там або пошкоджено, або, я не знаю, знищено, чи як його краще так буде визначитись. Плюс вони мають, скажімо, здібність до самовідновлення, тобто вони регеняться, і це прям, ну, просто круто. Нам не треба ні шаманів, ні якихось там, не знаю, лікувальних цілителей, тому що вони в нас і так регенять. Так, а це що за хрінь така? Гаргулі, злобні крилаті створіння, легко перелітаючи казарми і артилерію. Літають, середня швидкість. Ну, добре, що, в принципі, у нас з вами доволі файно виставлена лінія захисту. Я не ставив артилерію, хоча можна буде отут на першій лінії, першому флангу з центрального проходу поставити артилерію. Але поки в нас не так дуже багатенько монеток, тому треба прокачувати поки ті башні, які ми маємо. Тим паче, що в нас вони ще доволі на такому бомжицькому рівні. Ну, гаргулі, чесно, не впечатлили. Це я вам так зразу скажу. Мені здається, що на цих гаргуліях можна буде нормальненько заробляти монеток. Тому що хпшечка в них доволі слабенька, мають швидкість вони незначну. І ось наша ця от лінія оборони з нашими лучниками і магами. Так, Алерія, давай відійди в сторону, тому що мені здається, що... Блін, ще й ці пішли. Здоровані. Так, давайте лупанемо цих хлопців, тому що вони мені не дуже до вподоби. Так, давайте прокачаємо наших лучників. Не так багатенько ми маємо, звісно, Оце що за собака така у Алерії появилася? Блін, я одразу і не побачив, народ, пробачайте. Але це ми маємо четвертий рівень прокачки Алерії, і в нас вже з'являється оце такий песик. Блін, роздивитися би його поприкольніше. Такий чумовий вообще. Я як от назву тебе, будеш пес-патрон. Тепер в нас є Алерія і пес-патрон. Все, тепер ми, ну, просто непереможні, ну, без варіантів. Так, давайте ще оце тут лучників прокачаємо. І мені поки подобається. Подобається наша лінія оборони. Давайте відведемо трошечки Алерію. Це що за перці такі? Лучники тіней.
Дуже влучні лучники, які розстрілюють всіх солдат на своєму шляху. Дальня атака, низький супротив магії. Блін, оце тут, звісно, не дуже. Середня швидкість. Тобто магія їм взагалі по боку, вони якби магію обходять на easy на раз-два. Тому треба лучників, треба більше лучників, треба більше лучників, треба більше лучників. Блін, вони луплять моїх паладінів, йолки-палки. І вони проти магії вообще просто магія не наносить їм жодного урону. Тому нам треба прокачувати лучників для того, щоб вони могли файненько лупити цих жорстких хлопців. Так, відведемо Алерію. А ну, пес патрон, покажи, на що ти спроможний. На, піджаримо вам дупи трохи, хлопчики, дівчатка. Так, давайте сюди, так, наших підтягнемо, наше підкріплення наших селянинів. Так, блін, нормально так луплять Алерію. Алерія, відходь, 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 Алерія, відходь. Так, давайте лучники прокачаємо. Угу. Блін, дуже швидко. Дуже швидко йдуть на нас ці воїни. І, ну, непростенький такий рівень, я вам хочу сказати. Тобто до того ті от рівні, які ми з вами грали, то було, ну, таке, якби така розміночка в порівнянні з тим, що от маємо зараз. І маловато монеток. Я сподіваюся, що ці гаргулі, вони нам зараз принесуть трошечки бабосиків. І за рахунок цих бабосиків ми з вами прокачаємо нашу першу лінію оборони, яка в нас, скажімо, допоки основна. Тому що друга лінія, вона в нас поки слабенька. Не маємо значних там ми укріплень, тому поки вся надія на першу нашу лінію. Ну і вона доволі міцна, я вам хочу сказати, в принципі. Так, орки, гобліни, огри, шамани. Ну, це, в принципі, ті черті, з якими ми вже з вами зіштовхувалися і воювали, плюс вони йдуть лише з одної сторони. Тому я думаю, що якихось проблем з цим виникнуть, ну, не може. Спочатку йдуть оці от лопушки, яких типу відправили, такі сказали: "Хлопці, жрать хочете? Давайте, біжіть вперед, вас там нагодують". І вони такі, знаєте, язик на плечі. І хоп-хоп-хоп-хоп-хоп, а тут хірак, і їм стріли поприлітали, не тут то було. Так, а от шамани ці, вони, бачите, затусувалися тут в кучки. І такі, типу, ми їх не бачимо. Ні-ні-ні, хлопці, ні, тут діла не буде. Давайте метеором трошечки. О, хорош, хорош, хорош. Нормальненько ми так шаманів, звісно, підкосили. Алерія, давай, давай, пані, давай. Ну, пес патрон, давай, що ти там? Гризані цього хера. Так.
Та, опа, все, немає нашого пса патрона. Так, Алерія, відходь трошечки. Цей огр непогано так лупить. Так, хто тут у нас? Темні рицарі, темні рицарі. Ну, темних лицарів, я думаю, ми з вами також ушатаємо. Так, ми з вами прокачали вже нашого мага на останній рівень. Що він має? Луч смерті. Раз в 20 секунд обращає одного з ворогів в пиль. А це в нас що? Телепортує до 4 ворогів на випадкову відстань назад кожні 10 секунд. Ну, таке собі, якщо чесно, підсилення. Я навіть не знаю, де його можна використовувати. І чи варто взагалі оце на нього бабосики витрачати, яких в нас не так, щоб сильно і багато. Дивіться, як вони луплять цих рицарів тіней. Хорош, хорош. Блін, та цим магів ну... Так, лучники, лучники тіней. А от проти лучників зараз ми подивимося, як буде справлятися башня на четвертому останньому рівні. Це мені, до речі, дуже цікаво, тому що було прописано, що проти магії вони прям, ну, взагалі ніякі. Хорош, нормально, зразу половину хп у цього перця зніс чорного. Так, хлопці, ви мені не дуже подобаєтеся оце тут. Давайте ми вам трошечки підпалимо. Алерія, ти вообще просто топчик. Дивіться, як вона лупить всю цю нечисть, яка оце от іде на нашу базу. Намагається пройти нашу лінію захисту, але нічого їм не вдасться, тому що хлопці наші стоять просто як звірі. Вони нікого не пропустять. Так, Алерія. Опа, пес патрон з'явився. Хлопець, давай, атакуй, вмикайся в нашу битву. Так, ну, різноманітність ворогів, які на нас ідуть, вона доволі значна, скажу так. І тут є і хлопці, які і нормальне здоров'ячко мають, таранні такі танки, є і дальні, які з дальньої відстані б'ють, є ті, які створюють масовку, які відволікають якби наші башні від ну, основної лінії захисту. Так, давайте тут поставимо паладінчиків. Що в нас мають паладіни? Так, целебне світло. Паладіни відновлюють 40-60 очків здоров'ячка раз в 10 секунд. Супер. Неймовірно підвищує захист паладінів. О, це тема нормальна. Атаки паладінів можуть завершуватися святим ударом, наносять 25-45 очків урону по площаді. О, це взагалі темка класна. Так, давайте ще тут паладінчиків поставимо. Отличненько, отличненько. Так, народ, в нас вже доволі швиденько, так, ми вже з вами добралися до 13-ї волни. Так, у нас тут вульфи, огри, гобліни, тут вульфи, огри, гобліни.
Ну що ж, продовжимо, продовжимо. Динаміка гри доволі інтенсивна і мені подобається. Тут не розслабишся. В принципі, ми з вами вже маємо деякий прогрес в укріпленні нашої другої лінії оборони. І нам залишиться ще встановити третю. Тому що без захисту цього нашого якби входу діла, ну, не буде точно. Так, Алерія, ти там, що ти там? Трошечки далеченько я те поставив. Так, давайте лупанем сюди метеорами. Отлично, отлично, супер, супер. Так, тепер я пропоную отут поставити лучників, а тут давайте поставимо піхоту, яка на всяк випадок буде, по крайней мере, як мінімум, буде затримувати тих, хто може ось отак от проходить наші перші лінії оборони. Гаргулії. Отлично, отлично. Алерія, це твоя можливість прокачатися на рівні і наша можливість з вами, хлопці, отримати трошечки монеток. Дивіться, як Алерія файно просто розматує на раз-два оцих от летючих демонів. І одною стрілою, і одною якоюсь такою там лазерною, я не знаю, ядовитою там, чи яка вона там в неї. Але жоден ворог, жодна гаргулія, жоден супротивник просто не пройде оце от скрізь її потужний погляд і влучність, яку вона, ну, має неймовірну. Так, з цією волною ми з вами справилися. Ми маємо трошечки монеточок для того, щоб прокачати наші башенки. Подобається мені, реально мені подобається рівень четвертий, рівень башні магів. Вона, ну, реально виглядає доволі грандіозно. Дивіться, тобто тут такий от маг, який піднімає руки догори і типа створює таку якусь от мощну, навіть це не можна сказати лазерну якусь, лазерний луч. Він виводить енергію в призму зверху башні, і з цього йде такий потужний світовий луч, який наносить доволі гарний і мощний урон кожному ворогу. Плюс, чим круто, що в цій башні, що доволі швиденько цей от світовий луч поновлюється. Тобто не треба доволі довго чекати. Це реально круто. Прикольна башня, ну, мені здається, що вона одна з топових. Так, давайте ще прокачаємо тут. Так, трошечки Алерія у нас хпшечки втратила, але доволі швидко його відновила. І пес-патрон також разом з нами, хлопець, спостерігає за тим, що відбувається і взагалі.
Так, давайте прокачаємо трошечки тут наші башеньки. Ну, непогано, непогано. 17-та волна, остання волна. Так, хто тут в нас піде? Опа-па-па-па-па-па! Це що за таке йде чудо? Воу, ти хто такий, блін? Хто це такий? Джагернаут! 8 тисяч в нього здоров'я! 150-250 урону в ближньому бою. Чувак, блін, ти на якому допінгу сидиш, блін? Ти... Що це він таке вообще пуляє? Це що таке вилазить? Голова голема. Голова голема, 100 здоров'я, 10-20 урона. Блін, ну, чуваки, ну що за діла? Це ми так не домовлялися. Так. Треба укріпити тут трошечки. Я щось трохи, якщо чесно, не був готовий до того, що у нас тут піде якийсь такий оце от качок перець в таких от металевих обладунках, який буде голову там випулювати, які будуть оце тут, дивіться. Так, давай його трошечки метеором херанем. Ну і не так в нього сильно багато ХП насправді знімається. І оці, звісно, оця от голова голема, Джагернаут, ти вообще щось не в тему, якщо чесно, тут вийшов. Я просто не розраховував. Я думав, що рівень на easy, 17 волн пройшли вообще просто, ну, легко, а оказується, що не все так просто. Так, давайте тут трошечки ми збільшимо захист нашої останньої ланки, тому що ці голови літять реально кругом. Так, хлопець, що? <clears throat> Що він зробив? Лупанув на наш захист просто отак, знаєте, як це, як не побачив просто. Так, давайте отут поставимо наших хлопчиків. Так, Алерія, давай. Ну, в принципі, нормально ми йому хпшечки зносимо. 2300 в нього залишилось хп. Я вам хочу сказати, що дуже файно в цьому нам допомагають саме маги. Маги реально топ в цьому рівні. Ну, я дуже сумніваюся, що цей перекачаний олень зайде за лінію нашої другої оборони, тому що в нього просто не вистачить здоров'я. І регениться він не вміє, ми його ось метеоритами зараз лупаньом. Хорош. Перемога, друзі. Перемога. Пройшли першого боса в цій файній грі, отримали 208 алмазиків. І я рахую, що цей бій був вдалий. Ми просто в хламіну винесли Джагернаута. Він був доволі такий грозний, моцний, такий от в броні, такий прям весь крутий з себе, але ми його перемогли. Так, ми маємо три зіроньки, і за рахунок цих зірочок ми можемо собі дозволити прокачати Щось із наших або башеньок, але я пропоную прокачати підкріплення, тому що підкріплення реально інколи дуже сильно нас в цьому виручає. У воїнів ще більше здоров'я і ще краще озброєння. А що може бути краще захисту і озброєння нашого підкріплення, яке, ну, ми викликаємо нам кожен раз на допомогу. Alleria, дуже тобі дякую за файну місію. Ти проявила хоробрість і дійсно продемонструвала, що ти файний воїн і на тебе можна розраховувати. І вам також дуже дякую, друзі, за увагу, за компанію, за вашу підтримку. Завдяки вам ми пройшли цю місію, подолали першого боса, Джагернаута, і маємо можливість рухатися далі. Дуже вам дякую. Всього найкращого, миру і добра. До побачення.